І, любі мої, вітаю усіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви відкрили це відео. Маю надію, ви його подивитеся і воно вам сподобається, тому що це буде ну, розпаковка мого замовлення Avon із новорічного каталогу за грудень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Та-дам, <laughs> як то кажуть. І в мене буде багатенько всього цікавого, я маю надію. І, звичайно ж, приємність для вас, як завжди. Так, і ось така посилочка, таку посилочку маю. Дуже важка. Зараз скажу вам, скільки тут три кілограми п'ятдесят грамів, три кілограмчики аж всього. Тому будемо дивитися, що ж я замовила цього разу на свята. Ура! Беру традиційну шпажку, щоб відкрити, вскрити мою посилочку. Так, зараз швидесенько скрию. Так, розповідайте, що собі замовили, що вам взагалі подобається у цьому каталозі дванадцятому чи взагалі в Avon. Ось. Так, ну давайте дивитися. І так, замовлення у мене на таку достатньо велику суму. Ось, тому будемо з вами зараз розглядати, що тут і як. Так, давайте. Так, перше, що я бачу, це святкова піна для ванни. І мені здається, що це якраз, якраз, якраз компонент вашого першого подаруночку. Зараз розберуся трошки. Так, секунду. І так, я трошки розібралась. Це не, це ще не ваш подарунок, але буде щось на кшталт того. Тому дивіться далі. І так, це в мене замовили піна для ванни, яблучний штрудель. Якось так, Apple Pie, яблучний пиріг. Відкривати не будемо з вами, тому що це не мені. Ось, думаю, що пахне неймовірно. Круто. Так. А ось це вже цей бальзамчик для губ, це компонент вашого подаруночку. Так, не знаю, тут так і повинно бути. Зараз спробуємо його приклеїти. Так. І це у нас ваніл, з ванільним ароматом бальзамчик для губ. Це компонент першого подаруночку для вас, тому що він буде йти у мене, дивіться як, разом із ось таким ось лосьйончиком з мерехтінням написано було. А, так, Delightful Vanilla, також ванільним, тобто буде перший подарунок для вас. Це ось такий бальзамчик для губ і ось такий лосьйончик для тіла. О, красивий, я так маю надію. Я собі також О, ні, собі я таке не взяла. Я взяла, зараз розповім, як я взяла. Ось це ваш перший подарунок, будь ласка. Як завжди, пишіть, що ви любите в Avon, що замовляєте, якийсь коментар по темі відео. Ось, і додавайте слова «Хочу подарунок». Відправляю по Укрпоштою туди, де вона працює на території України. Ось. Тому майте на увазі, звичайно ж, приймайте участь і неодмінно ви отримаєте свій подаруночок рано чи пізно. Ось, тому що в мене багато дівчат вже отримали декілька разів подаруночки, і це дуже-дуже круто. Ось такий подарунок, це перший. Так. Далі. Що ж у нас далі? Так, далі бачу, у мене замовили ось такий кремчик Avon Care. Тут чотириста мілілітрів для сухої шкіри і для екстра сухої шкіри, для дуже сухої. Дуже-дуже подобається, повторюють ці кремчики. І вони були в парі, йшли як набір. Два таких здоровезних, другий з нас з авокадо йде. Ось також Avon Care, також для сухої і екстра сухої, і дуже сухої шкіри. Ось такі два кремчики. Вони такі важкенькі, класні, надовго вистачають, можна повністю все тіло зволожувати, живити. Ось, тому дуже подобається, не знаю. Ось такі. Ну, у мене багато своїх кремів для тіла, мені вони поки що не потрібні. Так, давайте дивитися далі. Я замовила два лаки для нігтів і новеньких, ну, новеньких, чи не, не знаю, не новеньких, наче нових. Sparkling Crystals, такі сяючі кристали. Ось один у нас Rose Galaxy, такі повинні бути блистівки різнокольорові, а другий Like a Star. Зараз ми з вами відкриємо їх і подивимось, як вони виглядають. Ось. Один з лаків я хочу запропонувати одній своїй подрузі. Ага, ось дивіться, яка краса, розсип е, блистівок. Я зараз, бачите, звичайним лаком також нафарбувала. Це в мене Oriflame такий зелений, ну я не дуже акуратно тут все зробила, а, але теж блистівками ось так роблю е, нігтик великий і ось цей, <laughs> ось цей. Ось ось такі блистівки. Ну, мені здається, це дуже-дуже-дуже буде красиво. Такий лак для нігтів. Так, але вони не дуже бюджетні, ці лаки. Щось близько ста тридцяти дев'яти гривень. Ось.
Ну, думаю, що будуть вони класно виглядати на нігтиках. Так, а другий. Це також повинні бути блистівки, тільки білі. О, вони теж такі, бачите, різнокольорові ці блистівки. Так, ось такі лаки. Круті, класні. Так, давайте обидва покажу разом, щоб було видно їх різницю. І так, ось різниця. Дивіться, це такі, бачите, більш така основа якась, така, як сказати, рожеве золото таке. А тут у нас біла ось така основа перламутрова, і в ній також різно-різнокольорові такі блистівки. Дуже красиві лаки, виглядають неймовірно привабливо. Так, для себе замовила туалетну парфюм, точніше, не туалетну водичку, парфюм Far Away Beyond the Moon мініатюрку, бо моя вже закінчується, я її дуже активно використовую. Ось, тут щось, бачите, якесь порване. Якщо б на подарунок, то і не дуже симпатично було б. Але це мені, тому буде нормально. Це, я так розумію, вже як нова оновлена, оновлена версія і мініатюрки. Вона так виглядає, ну так, так, також як вона і виглядала. Дуже крутий аромат, дуже мені подобається. Це точно мій улюблений в AVON, це точно. Ось така краса для себе. Так, далі. У мене замовили набір чоловічий парфюм Black Suit Secret. Ось такий зелений, зелений колір. І до нього йде такий антиперспирант. Ось, дуже красивий буде такий подарунок. Ось такий набір замовили. В, в каталозі можна було понюхати сторінку, і дуже такий приємний чоловічий аромат має цей парфюм Black Suit Secret. Так, далі. Для себе також залишаю ось таку піну для ванн ванільну. Мені здається, що давайте свою я відкрию зараз, вже можна понюхати. Ой, солодкий ванільний аромат і плюс, як наче якісь цукерки. Не чистий аромат ванілі. Ну, дуже-дуже-дуже смачний, але дуже смачний. Так, що тут написано у нас? Піна для ванни, ароматна ваніль. А, ось таку пінку для собі залишаю. Так. А другий такий набір Ще в мене ось такий другий набір. Це був один лосьйон і бальзамчик для вас. Це з першого цього, де я пінку собі забираю. А другий набір піна для ванни, ваніль і лосьйончик для тіла буде йти на подарунок вам, як другий подаруночок. Я вважаю, що такий аромат ванілі, дуже він на свята буде суперовий. Ось тому це другий подаруночок для вас. Пишіть у слова коментар по темі відео і зі словами «хочу подарунок, хочу подарок». Ось, і я вам подарую ось таку, такий набір класний. Так. Але це ще не все. Найцікавіше попереду. Так, я замовила ось такий, хочу спробувати запропонувати одній своїй, своїх подруг ось такий олівчик придбати. Чи, не знаю, може подарую. Це таке, ось такий колір блонд іде він. Light blonde, світлий блонд. Так, зроблено в Германії, до речі. Так, як він тут називається? Light Blonde і Brow Sculpting. Ось такий олівчик. Ось такий, таким чином він тут виглядає. Давайте на нього подивимось. Ось таким чином. Мені здається, що колір повинен сподобатись. Щось тут він замацаний якийсь. Так, давайте притремо його трошки серветкою. Так, при виробництві, я так розумію. Так, ну, колір дуже неймовірно крутий, подивіться, для, для світловолосих буде виглядати дуже круто. Такий олівчик. Ось. Буду мати надію, що сподобається. Якщо що, то можна і собі залишити, дуже крутий колір, сподобався. Ось, хоча я тінями більше оформлюю, але це теж було б непогано. Перед останнім розкішним подарунком для вас і для мене, вже такий спойлер вам скажу, покажу новий каталог, який буде діяти вже в першому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось таким чином він виглядає. Він набагато-набагато менш товстий, ніж новорічний каталог Avon. Не знаю, чи подивимось ми з вами, я все обіцяю, але не вистачає часу, щоб записати повноцінне відео з оглядом каталогу. Ну, хочеться записати, можливо, я це зроблю. Все ж таки цього разу, бо вже цього разу я робити огляд каталогу не буду, тому що вже, ну, всі його бачили, і ну, не, не те, що вже не цікаво його дивитися, бо я його подивилась. Я люблю дивитися перше враження разом з вами на відео, тоді так, тоді я знімаю. Ось, ось таким чином виглядає. Давайте зробимо якусь заставку, можливо, все ж таки я зроблю цей огляд, як тут дівчина робить так.
<laughs> Буде красиво, я думаю, виглядати. Ось таким чином. Тут цікаві, мабуть, будуть знижки, тому що завжди у Panda Sale так і написано. Будемо дивитися. Розпочинається завжди якось рік цих каталожних, каталожні періоди розпродажем. Тому будемо дивитися. Ось. І та-да-да-дам, знаєте, як оце в адвент-календарях. Останній день, останній подарунок новорічний для вас від, від мене і в замовленні Avon. Це буде та-да-да-дам, ось така палітра для контурингу. Ось, як придбала собі одну і одну придбала на подаруночки вам. Називається це Sun Kissed, це таке поцілована сонечком, сонцем. Ось, я вже придбала собі і активно користуюсь. Ось, бачите, у мене він так, тепер таким чином лежить тут на, біля моєї косметики. І ось таким чином виглядає. Це був відтіночок, як там називався, золотий, золота година, Golden Hour. Ось золотий. Тут такий золотавий у нас йшов хайлайтер. Давайте я знову вам покажу, якщо хочете. Ось таким чином виглядає такий ось бронзер і ось такі рум'яна. Вони, ну тут якось вони такі, наче, бачите, трошки теж з підсвічуванням. О, давайте я покажу на свотчі. Так, давайте перше, це золотавий, це оцей хайлайтер. Ну, до речі, я використовую як хайлайтер. Так, це бронзер і рум'яна. Ось такі вони красиві, ніжні, ніжні і яскраві одночасно. От я зараз з ними, і з цим хайлайтером, і з цим трошки бронзера я тут усі частини <laughs> обличчя наносила. Ну, це було давно, вже зранку трошки вже воно все пішло. Ось таким чином виглядає ця палетка наша. Так, це моя вже, якою, якою я користуюсь. Навіть, бачите, якась тут дірочка <laughs> відкрилась. Ну, це не дірочка, це просто якесь розшарування. Так, і зараз дуже цікаво, мені завжди подобався той колір більше, а, ось, але його не було в наявності. А, так, а тепер він є в наявності, і ми на нього можемо подивитись. Так, давайте я оберу якусь більш красиву для вас, не буду її розпаковувати. Ось цю я залишаю подаруночки для вас. Так. Тобто буде три подарунки цього разу, тому що це новорічний період, новорічні свята, і я хочу і порадувати вас. Так, вже тут порожня в мене коробочка. Я її прибираю і та-да-да-дам, будемо дивитися відтінки цієї краси.
Так, мабуть, я теж його одразу візьму в користування. Дуже мені хочеться. <laughs> Ще, якщо сподобаються відтінки, звичайно ж. І так, також тут така резиночка, паперове пакування. Ой, ви знаєте, дуже-дуже схоже на перший погляд. Хоча, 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 да? Тут у нас більш такий якийсь темний контуринг, да? Більш темний. А давайте представимо, поставимо так. Ну, чимось схожі, ви знаєте, вони не можу сказати, що це прям тут тільки дуже-дуже такий яскравий золотавий колір, а тут, можливо, буде більш такий ніжний хайлайтер. Зараз зробимо свотчі. Він такий, наче як відтінок шампанського, такий світленький. Так, ну давайте. Так, давайте спочатку все ж таки, а, і в мене ж на руці тут є, давайте нанесемо а, тут більш зверху новенький цей відтінок, який я і вам подарую. Дуже такі ніжні ці всі рум'яна дуже гарно набираються, вони такі прям, як сказати, роз, ну, розсипчаті, не розсипчаті, а така текстура м'яка, м'яка текстура. Так, давайте нанесемо одразу тут. Ага, бачите відмінність. Тут більш такий яскравий рожевий, тут більш такий, який колір, ну теж рожевий. Так, давайте трошки нанесемо цього варіанту, щоб було більше видно, і цього. Оце більш такі яскраві. Ну, знаєте, вони трошки чимось схожі, але це більш яскраві, мені здається, більш рожево яскраві. А, так, далі бронзер. Бронзер з цієї нової палетки. Так, ну ви бачите, трошки більш темний, трошки темніший. Давайте десь тут нанесемо. Ось бачите, як відрізняється цей більш такий якийсь ніжний. А тепер найцікавіше це цей хайлайтер. Так, так, на пальчику. Ну, як сказати, не знаю. Ну, не можна сказати, що там прям занадто багато сяяння. Так, давайте трошки якось незрозуміло з хайлайтером це так. Ну, ось, бачите, він дуже-дуже такий світлий. Ну, я думаю, буду давати. Давайте нанесемо. Що ж ми будемо з вами? Візьмемо пензлик, ось цей мій, і нанесемо цей хайлайтер кудись на, а, на ніс, давайте, буде видно одразу. Чи буде він якось сяяти? Ну, у мене таке відчуття, що він не буде прям супер сяяти. Ну, давайте рум'яна ці нанесемо.
На ці прям, о, ну вони більш якісь такі, ой, дуже, дуже яскраві. Треба з ними обережною бути, тому що прям дуже, дивіться, як одразу обличчя. Так, а тепер бронзер. Ну, бронзер давайте десь тут нанесемо. Ну, бронзер класний, бронзер видно, що симпатичний такий. Але треба з цим всім, всім обережно себе поводити. Так, давайте. А, ну давайте, знаєте, зробимо цю щічку цими рум'янами. Ну, це прям дуже яскравий колір. Дуже яскравий. Так, зараз. Ну, зато так видно, видно рум'яна, що ви не рум'янились. Так, і давайте з цієї палетки нанесемо. Отут, мені здається, я думала, що навпаки це буде більш ніжна, але ні, це моя, моя оця Golden Hour, вона більш ніжна, мені здається. Хоча, бачите, її теж так можна нанести, коли багато. Я її, мені здається, трошки менше зранку наносила, чи я ще чимось зверху приглушила. Ось, ну, дуже схоже, дуже схожі. Ці рум'яна це більш виразні, це більш такі, це темно-рожеві, це рожеві, так. Ось, ось таким чином все це виглядає. Ну, я тут дуже багато нанесла, щоб показати колір, але можна більш тендітно і буде більш красиво. От текстура, бачите, дуже така розсипчаста, що тут, що в тих рум'янах, що в цих. Так. Так що ось така прекрасна палітра буде і у вас. Пишіть коментарі, буде такий новорічний вам приємний подаруночок від мене. На згадку, так скажімо, тому що його тут досить багато. Хоча скільки, три і вісім грамів, але ну, цього буде досить надовго. Тому що рум'яна, бачите, треба граминочку їх використовувати. Так, давайте, може, ще цей кудись бронзер сюди нанесемо, щоб трошки відтінити очі. Цікаво. Так, а хайлайтер над бровами, над бровами. Так, давайте ще сюди хайлайтер. Хайлайтер нанесемо. Ну, знаєте, тендітно, тендітно. Ні, ну, підсвічує, подивіться, як непогано підсвічує.
Так, давайте ще з цієї сторони нанесемо хайлайтер. Ага, ну бачите, який, яке таке тендітне сяйво, дуже, дуже симпатично. Сподобалась мені ця палеточка. Ось, тому буду з радістю дарувати і вам таку. Будь ласка, дивіться це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно, якщо це, ви це все зробите. Ось, стараюся для вас показати тут все ем, цікавеньке, <laughs> що я знаходжу у AVON, у AVON і в інших і косметичних компаніях. Ось, ну, виразно, виразно. Можна трошки менше <laughs> наносити, але теж красиво. А, таким було моє замовлення AVON у грудні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Маю надію, воно таки вам сподобалось. Пишіть свої коментарчики і зустрінемось обов'язково у нових моїх відео. Дякую за увагу! Цьомкаю! Bye-bye!